Яке ж прекрасне рішення було переїхати в село. Це така романтика, своє власне подвір'я, квіточки, травичка, ця зелень, небо, простір. Немає цих людей, немає цих машин. Да, Бусечка? Тваринки, квіточки, котики, котики. Зняв?
Да.
Боже, як мене задовбало вже косити цю траву. Це якийсь просто піпець. Як я взагалі могла повестися, що село це романтика? Казали, якщо не садить город, то роботи тут немає. Я траву цю кошу, кошу, що ти лізеш і лізеш, наче то колишній, без конца лізеш, скільки можна. Асфальт, мабуть, теж непогано. І красиво може бути, пліточки всякі. Ти що, на стероїдах ростеш? Я ж тебе вчора косила. Я теж про це. Трава, ти що, і вночі фотосинтезуєш? А лазерна епіляція для трави буває?
Ну, гербіциди хіба що.
А давай в Київ переїдемо назад.
А коти?
Блін, треба ще, щоб коти спочатку.